Особове ім'я Рог є наслідком скорочення одного з компонентів двосистемних імен, таких як Роголот, Роздай або Рогоухи. В цих іменах антропооснова «рог» асоціювалася з поняттями багатство, достаток, влада. Ім'я Рог зафіксоване вже у тисяча чотириста вісімдесят першому році, а в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році в Києві згадувався городянин на ім'я Рог. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть в Україні існувало багато патронімів, пов'язаних з антропоосновою Рог, наприклад, Рогович, Роженко та інші. Антропооснова Рог також поширена в сучасних українських прізвищах, таких як Рогаль, Рогам, Рогач, Рогатко, Рогович, Рогулич. Також є згадка про козака Черкаського полку Стецька Руга у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. У польській культурі антропонім Рог зафіксований з п'ятнадцятого століття, схожі на рог імена Бог, Рой, Боб, Бош, Бой, Вош, Вой, Гой, Лой, Рад, Рай, Рак, Рот, Рог, Чоп.